Ми отримали від нашої частини української експедиції інформацію про те, що виявлено останки 42 осіб. Тобто вони вже вилучені, прислали нам фотографії, де є, ми вже бачимо, що самі роботи закінчилися. ДНК-тести будуть робитися на території Польщі. У нас є запрошення від польської сторони зробити такі дослідження спільними, і ми вважаємо, що це теж елемент для такої конструктивної співпраці, діалогу з складних питань спільної історії. Багато було на місці знайдено різних артефактів. Наразі питання про те, чи це жертви періоду 45-го року або раніше, оскільки, наприклад, місцева влада дала дозвіл на те, щоб ми зрізали 13 дерев, із них були дерева доволі старі, і деякі останки були знайдені в коріннях цих дерев, тому що ці пошукові роботи тривають саме на території старого цвинтару. Відповідно, це предмет для досліджень. Але важливо, що з польською стороною ми знайшли спільну мову, і кожна експедиція буде готувати свій звіт. Але для нас буде дуже хороша історія, якщо ми вийдемо на спільний звіт. Він зніметь будь-які можливі фальсифікації. Щодо масовості, ми уважно слідкували за заявами, за публікаціями в польській пресі, і очікування польської сторони було 80+. Тобто інколи навіть називалася цифра 100-130 останків. Ну, наразі ми маємо цифру 42, тому можна робити висновок, наскільки це відповідало очікуванням польської сторони. Дуже позитивно для нас те, що польська сторона погодилася з нашою пропозицією зробити перепоховання останків людей саме на території села Пужники.